Вітаю! Зараз я вас на цьому відеопоясненні познайомлю з тим, як робити роботу у нас спільним документом і як виконувати індивідуальне завдання. Ці два уроки поєднані, тому дивіться, ви створюєте онлайн-документ з назвою, ну, це індивідуальне завдання, дві перші літери, і додаєте ваше прізвище. В цьому документі ви напишете статтю про вашу майбутню професію. Ви охарактеризуєте її, опишете переваги та недоліки, вкажете, на яких факультетах, в яких ВНЗ готують фахівців цієї професії, які риси характеру треба мати, щоб досягнути успіхів в даній професії. Відформатуєте даний документ відповідно до вимог, вставите фото, використані джерела обов'язково і надасте вашому документу доступ обов'язково. Запорізький колегіум Елінт вибираєте. Ну і перегляд. Далі відкриваєте презентацію, ось вона ця презентація. Презентація – це спільний документ, всі мають до неї доступ. Я для зразка створила тут перший слайд, як у вас повинен виглядати. Ви додаєте слайд, або якщо ось тут є вільний, ви починаєте з нього. Що ви на цьому слайді розміщаєте? Ну, по-перше, вказуєте моя майбутня професія і яка це майбутня професія. Ну, тут вказала вчитель. Підбираєте по змісту малюночок, далі пишете своє прізвище, ім'я. І обов'язково прізвище, ім'я ви створюєте гіперпосиланням на вашу статтю, тобто документ, який ви створили. Ну, я нагадаю, як це робиться. Ви вибираєте, ну, от у вас написала, я написала Коротко Ольга, ну, у мене тут уже, бачите, є. Вона мені показує мою статтю. Але якщо у вас ні, що ви вибираєте інструмент, а в нас інструмент ось ця перевернута скріпочка, і ви туди вставляєте, дивіться, ось тут, посилання на вашу статтю. Ви ж зробите доступ. Ну, ось, зверніть увагу, у мене ця стаття, ось вона створена.
Тут моя майбутня професія вчитель, і далі, чому я вибрала професію вчитель, визначення вчителя як професії, чому я вибрала? Вчитель має, наприклад, вплив на майбутнє, задоволення від роботи, гнучкість і креативність, стабільність роботи, непересічні вихідні та канікули, неперевершений розвиток особистості. Далі переваги і недоліки. Ну, я не буду зачитувати, але і ось які риси характеру повинен мати вчитель. Це теж обов'язково, ну, вставити малюнки по змісту. І де вчитись на вчителя. Ну, а ви вибираєте, ну, де вчитися для своєї професії і використані джерела. Коли ви створите, вам треба зробити доступ. Це ви натискаєте «Поділитися». І тут у мене, бачите, вже зроблено Запорізький колегіум Елінт може переглядати. Якщо ж у вас буде спочатку обмежений доступ, а ви вибираєте так, як я тут вибрала. І тут ви вибираєте, що може переглядати. І копіюєте це посилання, і потім мені це посилання вставляєте ось тут. Ось воно вставлене. І натискаєте «Застосувати». Щоб у вас не була ота ссылка велика така, що вставите, а ваше прізвище було посилання. Ви вже грамотні вмієте це робити. Так як це спільний документ. Тому, будь ласка, будьте уважні, хто працює, буде видно тут, якщо ви одночасно будете працювати, буде видно хто, і тому ви цей слайд не трогайте, створюйте наступний слайд і на ньому, як кажуть, уже <clears throat> відтворюйте те, що треба. Це буде наш спільний документ, який робиться всіми учнями нашої групи, тому, <clears throat> будь ласка, щоб не нашкодити. Але ви мені теж до завдання, ви мені додаєте цей файл. <clears throat> Ось додайте документ до завдання і здайте. Зверніть увагу на дату. Я вам даю до кінця тижня. Чому не даю там ще канікули, що у нас будуть, да? А от щоб ви на канікулах відпочили і до канікул мені здали. Для цього ви працюєте ось на цьому уроці, у вас ще час є, і продовжуєте на наступному році, закінчуєте і здаєте. Ну, якщо в когось там якась форс-мажорна ситуація не встигне, ну, допрацюйте до 24-го, це неділя, і в неділю здайте, щоб уже з понеділка ви відпочивали.
І ви, і я. Я в неділю перевірю, а ви по неділю здасте. І це я хотіла ще, тут я, мабуть, вставлю час, щоб було таке, тому що <clears throat> перевіряти теж треба час, ви ж розумієте. Ось так буде. 8 годин до 8, будь ласка, постарайтесь здати. Все. Дякую вам за прослуховування. Чекаю на результатів. <clears throat> Бажаю успіхів і особливо бережіть себе. До побачення.